Добрий ранок. На годинник вже одинадцята, якщо чесно. Який це ранок? Покажу. У мене новий халат. Мама мені подарила, у мене новий манікюр. Такий красивий. Такий він симпатюлька. На камері він якийсь чорний, на самом деле він такий красивий. Боже, я не знаю, це і не бордовий, і не коричневий, а тут блистючка. Блін, вообще не видно. Тут у мене біда. Показувати прям близько не хочу, но бо YouTube це заблокує. Ну, повірте мені на слово, що там біда. Блін, не видно блистючку. Потім покажу тоді якось. У мене тут красиві квіточки. Красиві, да? Ще. Зараз я буду робити сніданок. На сніданок у нас сьогодні те, що було по акції в А Т Б вчора. М? І знаєте, що я ще хочу? Я хочу рибу паличку. Таку. Що у нас? Що з нею треба робити? Щас подивимося. Все, я вже почитала. В духовці двісті градусів. Боже, яка страшно. Через це палець опять ночь погано спала. В духовці двісті градусів дванадцять минут. Хвилин. Просто він дуже болить, він сіпається. І він прям болить. Прям болить повністю отут. У мене була вночі пов'язка з маззю іхтіолова. І що я скажу, воно, типа, воно должно витягувати оттуда всю нечисть. Воно, воно витягує, ну, то есть я бачу на ці, типа, пов'язки на своїй, я бачу, що воно витягує. Ну, блін, як же воно сіпається, воно сіпається, болить страшно. Боже, мені, я не знаю, мені хочеться його чимось обколоть. А, ну, мені його хочеться чимось, типу, як заморозить. І наче, боже, щоб його не, не відчувати. А халат мені мама подарила красивий, да? Мотя! Все, буду робити каву і сніданок. Всім хорошого дня!
Бажаю всім виглядати краще, ніж я. Какой-то ужас. Цветы. Мені треба помити голову, а я не можу через оце. Мені треба помити посуду, а я не можу. Ну, тупо больно. Треба палички. Тут дуже мало світла зараз, тому дуже, мабуть, погана картинка. Папа. М. У машинки стоматит. Про це я розкажу трошки пізніше. Поподробнее. Так. Чик-чик. Чик. І хачапурку. Хай розморажується. Мотя! Кіськаться со своїм. Со своїм этим вот ковриком. Задолбала. Так, хачапурі очень симпатично. Вчора мама робила, боже, воно так пахне, як воно робиться. І вона вчора вона додому передала, бо Маша з Мішею не скушала. І я хочу на сніданок зараз теж хачапурі. Так воно виглядає. Зараз покажу. Отак воно виглядає в сирому вигляді. Ну, це особо не зміниться після приготування, а оце зміниться і буде дуже симпатично. Що пишуть? п'ятнадцять сімнадцять. Ну, коротше, воно буде одночасно готуватися. Якраз їм треба однаковий час на приготування. Красоті. Еустома, да? Це сюди появляються якісь квітки, то я хожу потім і все, жду, поки розогріється духовка, буду робити каву. Трошки собиратися з мислями, бо реально треба. Погано змивається туш. Кожне відео буду про це говорити. Бо треба морально настроїтися на що помить голову, стірку запустити. Короче, якийсь такий через цей палець. По-перше, що ніч погано сплю через палець. По-друге, що ходиш і всі думки тільки про те, що тупо болить палець. Ну, от просто я щось роблю, і я не можу ні на що відволіктись. У мене тупо болить палець.
Вночі, коли сплю, вдень, коли не сплю, коротше, ситуація дуже страшна. Я не знаю, через що це, може там дійсно щось є, може там дійсно щось туди неправильно почало рости. Я не знаю. Ну і після подбородку. Все, буду робити каву. До свидання. Так, включила вспышку. Це вже рибні палички, це я перевіряла одну на готовність. І хачапурька. Буду різати.
Ай! Ай! Дура ти, Мотя.
Так, з моменту оцього кусочка, який ви також бачили, пройшло вже двадцять п'яте. Коротше, то було двадцять п'яте число, двадцять п'яте вересня, сьогодні вже тридцяте. Е, я трошки випала, бо у мене болів дуже палець. Він, блін, він дуже болів. Він, е, коротше, його там і наривало, і там такі гадості були, і так, коротше, я просипалася вночі від того, що мені боляче. І що? Сьогодні наче все більш-менш. Він сьогодні вже виглядає краще, вже мені не треба така величезна якась пов'язка на нього, якісь щось наматувати, бінти і так далі. Е, що було за ці дні? Значить, те, що ви бачили, <laughs> мій чоловік лазить по деревах, це наша звізда Мотя випала з балкона. Добре, що у нас перший поверх, але вона випала, я це замітила. Міша з Машею були на вулиці. Я позвонила, кажу, приходь е, бистренько під балкон, забери кота, бо вона випала з балкона. І як тільки вони підходять під балкон, вона сиділа на, ну, під балконом, і вона просто починає різко дертися на абрикосу. Боже мой, дерево високе. Аби Міша в той день не залишився вдома, бо це був такий дуже незапланований вихідний, аби він не залишився вдома, я не знаю, я б її не достала, я б не залізла на те дерево. Ну, я реально розумію, що я б не <laughs> залізла на те дерево. Плюс у мене ще тоді дуже сильно в той день, е- і, в принципі, всі дні до цього дня в мене дуже сильно болів палець, я просто не могла нічого робити. Мені Міша в той день мив голову, він мив посуду, він все робив, бо я навіть не могла, извините, ну, і умитися нормально. Ну, умивалася, але, ну, так, кое-как. Бо це ж права рука робоча, коротше. Е, Мотю успішно достали, Мотя у нас на балкон більше не ходить, хоча вона дуже хоче, але я розумію, що вона почувствувала, що вона може піти туди десь далі за балкон, а там столько всього інтересного, боже, там же так пахне, всякі коти ходять, сообщення під балконом оставляють. Вона у нас хоч і стерилізована, але все одно я дуже, ну, ну її в баню, я боюсь, якщо вона десь пропаде, то я просто, я не знаю, Пропаду вместе з нею. Е, що ще було? Маруська у нас так і лишалася вдома. Ми взяли вже справку в садочок. Завтра йдемо в садочок, завтра середа. Е, стоматит у неї оказався, це був не стоматит, це був е, ентеровірус. Е, в простонароді називається рука, нога, рот. Кому цікаво, почитайте, але це, в принципі, лікування від нього те ж саме, що й при стоматиті. Е, такого, як, як такого там спеціального лікування немає, просто є е, якісь препарати, які полегшують стан дитини. В общем, що ще було? Вчора, двадцять дев'ятого вересня, у мого папи е, мав би бути день народження, але так як його вже немає з нами, то, ну, понятно, що... Коротше, це такий дуже важкий для мене день, на самом деле. Бо, ну, це два дня є таких, двадцять дев'яте вересня і четверте червня. Це е, його день народження і його е, день, коли він від нас пішов. Е, Мотька прийшла, <laughs> халюся кітя. І ми вчора їздили в село, зайшли на кладбище, поставили квіточки, Катюшка з нами їздила. Е, заїхали до, ну, получається, в тому ж селі, ну, в селі, хто знає, той знає. Коротше, там вже і баба з дідом, папини батьки живуть, то ми ще у них були. Я зараз після цього кусочка вставлю, вставлю, як ми вчора з'їздили, там Маша з дідом ганяли, наче я не знаю, дід, боже, йому сімдесят вісім, чи скільки йому, все рівно, я ніколи не знаю, скільки йому років. Коротше, дід вчора стрибав на скакалки. На жаль, я це не запечатлила. Прийшла моя звіздулета. Лахмата. Е, я це не запечатлила, але це було, повірте мені на слово. Коротше, мене вчора з Машкою ганяли дуже сильно. Е, такий був активний день. Хоч і такий трошки сумний для нас, але е, живемо далі. Така лахмата. Да ти не хватай мене за пальчик, він же ще трошки запалений. Так, е, поки я піду, поки я піду, і зараз е, після цього, як ми з'їздили в село, покажу, що купила в Аврорі, бо тільки що ходила в Аврору, е, Маша з Мішою були вдома, і я трошки скупилася того, що треба вдома. В принципі, нічого такого інтересного, но, но розкажу і покажу те, що цікаво для мене. Заходила в художній магазин вчора. Швиденько, буквально на п'ять хвилин, у мене була чітка задача, що я хочу купити, і е, я обожаю такі покупки, хоч вони дрібні, але я їх дуже люблю. Так що зараз скачки Маша, дід, е, і потім показую Аврору.
Кто помнит такую легенду, как Виктор Дудка?
Не долетел, куда полетел? Где он делся?
Вика, ты помнишь Виктора Дудку?
Где он делся? Я уже все принимаю, чтобы поймать его. Нема.
Взрывается.
Де він? Да я нагнуться не можу, у меня спина болить. Ага. Нашел. Ой. Ой. Ой.
А я заберу!
Через стол не кидай.
Опять спрятался куда-то. Куда? Вот он. Поймал. Вон он туда улетел.
Маша, закатай рукавчики трошки, пожалуйста.
Где, под столом? Туда, значит, ушел. У него ж ноги есть.
Ты меня за придурка не держи.
А ты знаешь такую фразу?
У него на... Где?
Ладно, чуть-чуть.
Я знаю только...
Мне что, теперь совсем потанцевать нельзя?
Спрятала, да?
Вот это сделал фразу.
Ой, я помню этого. Только шоколад ни в чем не виноват.
Так получилось, не фартануло.
Пацан к успеху шел.
Пацан к успеху шел.
Це хто сказав?
Ну, это люди, которые живут.
Ну, куда он убежал?
Заключенный.
Да индюся. Шукай. Да индюся.
Хочешь себе телефон Google Pixel?
А вот там, да.
Вика хочет.
Ну, опять спрятался.
Вик, ты хочешь себе телефон Google Pixel?
Не зараз.
Серьезно? А как же iPhone?
На айфоне мир не остановился.
Маша, Маша, тікайте!
Маша!
Катюха.
М.
На айфоне ж мир не остановился.
Не, ну просто Вика ж не любит
Есть же телефоны, которые лучше.
Он спрятался, наверное.
Android.
Так есть же телефоны, которые действительно лучше, чем айфон.
<laughs> Я не знаю куда.
Чего бы не рассмотреть в покупке телефон,
А как я
Ті, ті,
который лучше?
достану?
ті, які лучше айфона і стоять як айфон.
Так.
А що не пригоріло?
Что туда пригорело?
У бабы Гали что-то пригорело.
Блінчики, каже, баба Галя, згоріли.
Что туда пригорело?
Что-то пригорело.
Сковородка блінчиків згоріла.
А, да.
Вона поставила подогріватися і...
Так, не снимай.
А папа, а папа, а папа, папа, папа.
Ну, Вика.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
Если ты снимаешь сейчас меня на пять икс.
Три з половиною пока. Боже, яка красива ти.
Вика.
Ти, ти дуже красива. Ти така фотогенічна, навіть коли їси.
Угу.
А ще це бутерброд потрясающий. Ням. Ам. Боже, яка ти красива. Катя, ти просто очень красива. Як так получилось, що я страшна, а ти красива? От як? Просто як?
Вот как так получилось, что я красивая, но она страшная?
О, це буде... Це в YouTube!
Йдемо шукати, де він заховався.
Запикаешь. Ну, шутка смешно, мне понравилось.
Это не шутка.
А ну, показуй. А давай ему глаза нарисуем.
Мне мама в детстве выколола глазки, чтобы я варенье не дошел.
Чтобы он не прятался, мы ему давай глаза большие нарисуем. А?
День, куди синік?
Куда?
Три, четыре.
Давайте, сідайте, Вікусь.
Сейчас.
Давай за стол покушаем.
Я буду
Да куда он зник?
Так ти синік.
А ти бачила?
Що, спрятався?
Да куди ще ногами?
Ногами кинула, він спрятався. От горе.
Я найти не могу.
Камеру вырубай.
По пальцю мені дав.
Ой, вибач.
О!
Прикол, да? Діду сімдесят вісім, коротше, ганяли вчора на ці. Е, вчора Маша уїхала з села з подарунками.
Мама, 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 поїдь папі телефону.
Один із них це така пляшка. Можна.
Дякую. А, а я тата і куди ти їдеш?
Е, отака. Да, але виключи телевізор.
Не бачу.
Ні, просто виключи його, потім включиш.
Та мама, я не
Е, Коротше, така пляшка для водички. У нас таких немає, бо у нас в хаті сирость, і я чогось дуже не люблю такі штучки, бо вони, мені здається, що я можу десь случайно не замітити там якусь е, грибок, чи якусь цвіль, чи щось таке, але буду пользуватися, буду ретельно перевіряти, буду мити. Отака пляха.
Я хочу інший.
Ні, він включений. Він, я ж його зняла з зарядки, і він е, включений. Бачиш? Держи.
А, я бачу.
Е, коротше, це не всі подарунки. Ще вчора там до Мішини бабушки заїжджали, трошки з села їм передали те, що нам е, моя дала. Е, ми вчора ходили в погреб. Я нічого не знімала, бо м, трошки було не до того. Якось так не сильно хотілося. Взяли аджику, томатний сок, ще одну аджику, отакі огірки.
Отакі огірки. Ще е, банку компота з порічки. В дитинстві я його ненавиділа. Мій брат пив тільки з порічки і з полуниці. А я, ну, полунич, полуничний компот я досі ненавиджу, а от порічка, що-то мені, ну, полюбилось, очень даже непогано. Е, ну і, коротше, еле доперли, дуже багато всього. Взяла гарбузи, буду знов робити. Наташечка відповіла, у неї сьогодні день народження, сьогодні у нашої куми день народження. Е, коротше, е, вчора взяли гарбузи, буду робити гарбузові супи, крем-суп, крем-пюре, крем, крем-суп. Коротше, дуже класний рецепт. І у нас він дуже швидко розходиться, я його дуже люблю, я його готова варити навіть тільки для себе, бо Маша з Мішею так, вони його кушають, але вони його можуть один раз поїсти, а потім, типу, такі. Дуже вкусно, якщо з сиром, з якимось зверху. М-м. Вот, а так, в принципі, коротше, консервації набрали, всяких овощей набрали, яєць набрали домашніх і поїхали додому. В Аврорі купила отакий гель для прання. Дуже дешево, дуже подозрительно дешево, але написано, що зроблено в Німеччині. Тут всюди написано, що зроблено в Німеччині. Його е, літраж тут, щоб ви розуміли, тут чотири, чотири літра, чотири кілограма. Літри і кілограми одинаково? Наверное, ні. чотириста, коротше, тут. А, а в літрах тут менше, бо він же густий. Тут же ж теж є така. Так, а що тут написано? Викликає подразнення шкіри, понятно. Тра-та-та, це якщо в очі. А зроблений made in the... Блін, мені дуже хочеться вірити, що він правда зроблений в Німеччині. Коротше, не важно. Таку штуку купила, щоб стирати. Купила ще один холст. Дуже мені нравится это дело. Вчора в художньому магазині я купила те, чого мені не вистачало. Я почала малювати акрилом. Отакі всякі на холстах штуки, бо гуашу я малюю тільки на папері. Е, ось, кстати, ще одна бутилочка Машина. Ще одна, яку подарували. І от е, мені захотілося, щоб в мене була, в мене є золота, е, золота перламутрова краска е, акрилова, а мені захотілося срібла. І от із усього срібла я знайшла тільки античне срібло. Я не знаю, може є якесь світліше, бо це таке, ну, темне, воно майже таке, як графіт. А мені хотілося світліше, ну не знаю. Це, коротше, всі я беру фарби собі оцієї фірми, це Роса чи Роса, Роса, мабуть. Роса. Роса. Коротше, це українські фарби, дуже класні, у мене всі фарби від них. І ще взяла, може десь подивлюся ще в якомусь епіцентрі або в акварелі. Є магазин акварелі художній, ну там канцелярія, всяке таке. І чогось в тому торговому центрі, ну там, де ми вчора були, ми його не знайшли, хоча він там завжди був. Може, десь в Лавіні в якось гляну. Коротше, взяла собі ще отаку. Називається колір лазурний.
Такий. Дуже красивий, дуже красивий, м'ятненький такий, поняли? Взяла білий, самий звичайний, і взяла отакий, це теж він іде перламутровий, лавандовий називається. Такий. Не видно, видно. М? Красивий. Але він якийсь не лавандовий, а наче більш світліший, наче більш рожевий. М? Красиво. Вот це мені треба для е, малюнку. Буду малювати ще одного ловця снів, але вже іншого і на подарунок. Плюс ще в мене є одна ідея, що намалювати теж не собі, теж на подарунок, бо мені нема де складати. А, хочеться щось так, типу, помалювати на холстах і е, це є привід подарувати кое-кому. Нашла нарешті, нарешті завезли в Аврору ці пензлики для масок, але я їх використовую не для масок, я їх використовую для фарб і використовую е, для лака, щоб покривати лаком. Одну таку кісточку я свою іспортила, вони стоять, коштують вони дуже дешево, вони по чотирнадцять гривень. І одну я свою зіпсувала, бо я її не помила відразу від лаку, і вона задубіла. І це все, це з кінцями. Я її просто викинула, а інша в мене залишилась. Треба була ще одна, і я купила її от чотирнадцять гривень. Дуже класно. У розділі там, де косметика, там очень можна повибирати. Бо там ті, що для нігтів, наприклад, тонюсінькі такі, їх теж я використовую для фарб, якісь там детальки промальовувати. Або, Мотічка дивиться, або е, оці широкі. І ще там одна в мене є, по-моєму, для нігтів двостороння. Мотя лізе і забирає мою кісточку. Е, для нігтів двостороння. З одного, з однієї сторони це круглий пензлик такий, плаский круглий, а з іншої сторони худенький такий, тоненький, тоненький. Мотічки набрала корма дуже багато, каву, бо у нас вдома закінчилась, зараз буду пити. Мотя, не лізь. Ще Мотьки корм. У ванну собі взяла отакі штучки, отакі стаканчики, щоб поставити сюди свої кісточки, е, кісточки і всякі різні свої штучки. Щоб трошки організувати, бо мені щось мене роздражає, мене у ванной, получається, якось так все гамзом. Убираєш, убираєш, а вічно ще срач. Отакі. Отакі. Взяла кисневий плямовивідник, таблетку для унітаза. Машуньки взяла отакі. Не знайшли ми ні в одній Аврорі. Обійшли більше п'яти Аврор.
В різних місцях, в Києві чотири, в Ки... тут одну, а в Києві раз, два, три, в Києві п'ять аврор. Мама була в двох різних в іншому районі взагалі. І там теж немає тої заколочки, про яку я розказувала в минулих відео з лапкою. Хоча сьогодні я прийшла і дуже багато новинок саме до Хеллоуіна. Там дуже класні були пазли за двісті гривень на тисячу елементів. Дуже класно. Ну я ж матяра, зажала гроші, де трохи, ну зараз не цей той. Вот, і дуже красиво. Там пазли були, потім всякі костюми появилися, прикраси, крабики з'явилися з скелетичими цими лапками металеві і з паутинкою. Маші взяла отакі. Мені здалося, що вони дуже гарні. Якраз тут вони такі на гарних резиночках, тоненьких, можна два хвостика зробити. І ще, ще мотічки корм. Оцей зараз по сім гривень, вона його прекрасно їсть. Зоозащитники і ті, хто там сильно, ну, переживають, виключайте це відео. Е, отаку штуку для миття посуду. Запаску. І все, тут залишилося якісь копи. А, ні, не все, я думаю, що ще. Отаку штуку моті під миски. Ми якраз буквально сьогодні з чоловіком поговорили, я побачила, на п'ятнадцять гривень коштувала. Просто постелити її під миски, на неї поставити її мисочку з водою і мисочку з кормом. Бо іноді вона їсть як хрюша і... Коротше, від лінолеуму дуже тяжело відмивається оцей корм, який підсихає, бо ти сразу його не убираєш. Ну, коротше. Вот, оце така в мене вийшла прогулка-закупка. Я дуже рада своїм новим фарбам. Вот этому і вот этому. М? Клас. Вот. Мені дуже подобається. Буду творити. У мене вже є ідея, у мене вже є візуалізація. Я вже зробила візуалізацію собі в телефоні, в, ну, коротше, digital е, варіант у мене вже готовий. Е, мені потрібно тепер перенести це все діло на холст. От у мене є малесенький п'ятнадцять на п'ятнадцять, це буде один, е, одна картина. І в мене є тепер оцей тридцять на сорок, хоча мені здається, що він більший, ніж тридцять на сорок. Я думаю, що так не може бути. Може і може. Вот, і я думаю, що це буде красиво. Це має вийти дві картини в приблизно одному стилі по кольорам, але зовсім інше, зовсім різним посилом. І для різних людей, для різного віку. Але ці картини мають бути разом. Так, висіть. Все. Отакий у мене получився влог, трошки сумбурний, там десь щось розказую за квіточки, які досі, кстати, стоять. Е, потім е, щось Кіт на дерево заліз, з'їздили в село, трошки розказала, що відбувалося в ці пару днів. Маруська завтра вже нарешті йде в садочок, хоча от з цими тривогами частими я щойно йшла в магазин, буквально перед тим написали в групі вихователь, що якщо почнеться тривога, бо ми, в принципі, там вони по картам бачили, що наближається тривога до нашого району, якщо почнеться тривога, то діток треба забрати. Якраз у них мав бути денний сон, але по технічним причинам сьогодні в, в укритті дітки не можуть лягати спати. І от якраз я тільки вийшла з дому і пролунала тривога. І я бачила просто, як масово мами біжать за своїми дітьми. Тому сподіваюся, що завтра все буде ок, бо у них завтра ще й має бути фотограф в садочку. Знаєте, ці типу крінжові трошки фотки. Там, де ти там в шляпі, перешляпі. Вот. У мене, до речі, красива така фотка з садочка. Здрасте. Нормально тобі? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. <laughs> Мяу. Обожаю. Вот, у мене красива така фотка з садочка, і у Маші буде красива. Вона вибрала собі костюм принцеса. Нам з Мішею дуже понравилася україночка. Але вона вирішила, що вона буде принцеса. Хазяїн, барин. Хай. В цей раз хай вибирає сама, щоб у неї було бажання, бо я боюсь, що якщо одіть її не в те, що вона хоче, вона буде бачити, що інші дівчата, ну, там, принцеси, а вона хотіла теж принцесу. Вона буде стояти і отак. А вона очень це вміє делать, <laughs> якщо що. Вот, тому хай цей раз буде принцеса, а наступний раз вже добалакаємося. Все, отакий у мене вийшов, отаке вийшло відео, не туди, не сюди. Трошки розпаковка, трошки туди, трошки туди. Всім спасибо, всім пока.